Це у нас для окопної свічечки підставка. Це завжди є везде на фронті.
На виставку «Волонтерський крафт задля перемоги» у Кропивницький Вадим Кучер привіз зі Знам'янки скоби та польову пічку, яку зробив власноруч. Такі ж відвіз минулого тижня військовим в Куп'янськ. На виставці у краєзнавчому музеї зібралися благодійні організації з дванадцяти громад, що працюють для фронту.
Всі дякували, казали так тримати. Буржуйки, само собою, це тепло. Намочилися, висушить носочки, ручки підігріть. На сьогоднішній день винуждено вже ми почали збирати донати, тому що е, запросів дуже багато, ми не можемо їх е, обробити всі. Доводиться звертатися до людей.
Володимир Шабанов з Олександрівки від початку вторгнення заснував там соціальне підприємство, весь прибуток від якого передає на пошиття речей військовим. Показує маскувальний халат та ноші, які шиють для бійців.
Відшиваємо речі, ну, де більш для військових, ну і відправляємо на фронт. Ну, в музей сюди ми привезли наші ноші, які, ну, за останній рік ми їх майже півтисячі відправили. Дуже багато відгуків від військових, що врятувало життя. Це, мабуть, саме найголовне. З донатами зараз всі волонтери відчувають, що стало складніше.
Дмитро Семенюк, керівник громадської організації «Волонтерський інформаційний фронт», збирає гроші на пошиття спальних мішків для військових, які перебувають в зоні активних бойових дій.
Той спальник, який ви бачите, він витримує морози до мінус тридцяти градусів, зарекомендував себе на фронті. Він є водовідштовхуючим, скажімо так, його вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. От те, що ви тут бачите, це спальники, які вже, по суті, виготовлені за ці донати.
На виставці презентують їжу довготривалого зберігання, військове спорядження, плитоноски, розгрузки, поясні системи, комплекти та знаряддя для саперів, маскувальні костюми, сітки, також термобілизну, одяг для госпіталів, наплічники, сумки, окопні свічки.
Привернути увагу людей, благодійників, меценатів, донаторів до волонтерської продукції, тому що сьогодні всі як один волонтерські організації говорять про те, що рівень підтримки він стрімко падає, але волонтери готові працювати далі, відшивати продукцію, виготовляти, сушити, пекти, в'язати, але бракує підтримки людей. Не просто там подивитися, пощупати, а ще й задонатити, тому що на кожній етикетці у нас є ку ар код на сторінку організації і на сторінку, на реквізити.
Виставка діє в краєзнавчому музеї. Відвідати її можна до середини січня. Вхід безкоштовний. За бажанням можна підтримати донатами, відсканувавши ку ар-коди на етикетках продукції. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.